Це був трьохпід'їзний чотирьохповерховий будинок.
Все, дыши, дыши, все будет хорошо.
Ми старалися постійно підтримувати розмову з жінкою. Дізналася, що її звуть Юля. Вона трошки заспокоїлась, перестала плакати тоді і почала з нами більш комунікувати більш спокійно.
Что у тебя?
Тільки закриваю багажник, чую, що летить, і просто, от, знаходячись тут, просто почала лізти під машину. Ну, машина врятувала мені життя. Вечором сяду і просто поплачу від того, що не від того, що мені страшно, від розуміння того, що буде ще. І це не останній мій виїзд. І, можливо, буде ще страшніше. І треба бути готовим до цього морально. Взагалі-то я працюю дізнавачем. Мої основні функціональні обов'язки – це досудове розслідування. Проте, коли прилітає, я парамедик. Це, до речі, одне з місць останніх прильотів, який відбувся у неділю, ранок неділі, приблизно п'ята тридцять. Коли ми приїхали, я побачила, що відсутній, майже відсутній четвертий, третій та другий поверхи. Коли ми підійшли трошки ближче, була команда одразу заходити, бо було відомо, що під завалами на другому поверсі знаходиться жінка, яка кричить про допомогу. А це означає, що вона жива, а це означає, що ми можемо спасти її життя.
Все, дыши, дыши, все будет хорошо.
Ми старалися постійно підтримувати розмову з жінкою. Дізналася, що її звуть Юля, дізналася, що їй тридцять п'ять років. В якийсь момент, коли вона рухала руками, я побачила, що в неї на, на руці є татуювання, наче квіти якісь були цвітні. Кажу: Юль, гарна дуже татуїровка. Вона каже: дякую. Я кажу, в мене ще на нозі є ще одне татуювання. Вона спитала, а скільки часу? Ми їй кажемо, сім, щось там була, сьома, сьома десять, сьома двадцять. Вона каже, я должна була їхати в Дніпр на екскурсію сьогодні. Ми кажемо, а на скільки екскурсія, Юль? Вона каже, на восьму. Ми кажемо, що ще може встигнеш, підожди, щас ще може витягнемо, ще поїдеш. Вона трошки заспокоїлась, перестала плакати тоді і почала з нами більш комунікувати більш спокійно, тому що наша задача була її заспокоїти, бо ми не знали, де саме вона знаходиться. Можливо, там мало повітря, і якщо вона буде зараз плакати, хватати повітря повністю повною груддю, то його може банально не вистачити. Коли настає тиша, Юля починала панікувати. Вона думала, що її покинули, але ми не покинули, ми знаходилися весь час біля неї.
Це місце, звідки ми її дістали. В такі моменти розумієш, коли людина заходить додому, приймає душ, лягає спати, а виходить зі свого будинку вже з першого поверху. Один із найстрашніших прильотів для мене це був на проспекті Соборному, коли ракета влучила у п'ятиповерховий будинок. Ми заходимо на місце прильоту, перша квартира – труп, друга квартира – труп, третя квартира – труп. І ти розумієш, що ти запізнився або ти їм вже нічим не допоможеш. Ти намагаєшся відганяти від себе ці погані думки, думаєш, зараз ми піднімемося наверх, там ще сто процентів хтось є, хтось, кому, кому ми зможемо допомогти. Це дуже сильно давить морально. Потім на площадці цій з'являється батько чоловіка, який знаходився під завалами в цій квартирі. Я не пам'ятаю, це, здається, був четвертий чи п'ятий поверх, якісь верхні поверхи. Повідомляє, що там знаходиться його син, і е, ми не знаємо, чи живий, чи живий він, чи ні, тому що ця квартира – це епіцентр влучання. Коли нарешті е, сталося так, що Де Ес Ен Ес змогли зняти двері, ми зайшли, побачили, що квартира повністю зруйнована. Е, де шукати, е, незрозуміло. Ми робили хвилини тиші, намагалися докричатися до потерпілого. На щастя, нам пощастило, він був живий. І він з голосом зміг подати е, знак, що він знаходиться у ванні. Ми хоча б розуміли, де його шукати. В цей день е, я приїхала на місце обстрілу з роботи. Е, надали допомогу всім, всім потерпілим. На щастя, там більшість потерпілих були з осколочними пораненнями від скла. Е, надали допомогу всім, кому це необхідно, і стояли вже між собою розмовляли, розганяли тих самих зівак, які прийшли погуляти з собачками. Тут я отримала повідомлення в свій робочий чат свого відділу поліції про те, що летить ракета на Запоріжжя.
Что у тебя?
Тільки закриваю багажник, чую, що летить, і просто, от, знаходячись тут, просто почала лізти під машину, ну, впала на землю і закотилася отак от під машину. Машина врятувала мені життя, бо якби я не закотилась під машину, мене би просто посікло би е, осколками. І тут виходить жіночка, каже, у мене кошка народила. Виходить вона в слізах. Я ж думаю, щось трапилось, хтось помер, хтось е, поранений лежить. Каже, у мене кішка народила, не можу знайти кошенят. Думаю, Ну, в принципі, всім ми допомогу вже надали, пішли шукати кошенят. Знайшли ми кошенят, щойно народившихся в цей день п'ятьох, здається, маленьких кошенят. Вони такі зовсім, я таких ще й не бачила. Моя мотивація – це шлях до перемоги України. Бо я розумію, що це той самий внесок, який я можу зробити. Єдиний внесок, який я можу зробити. Це якомога більше врятувати людей, якомога більше навчити людей рятувати себе. <clears throat> Я не буду лукавити, я як дівчинка, іноді мені треба просто виплакатись. Я можу триматися на роботі, я можу триматися під час відпрацювання прильоту. Я можу навіть потім поїхати вести лекції по, по домедичній допомозі. Але вечором я за чашкою чаю сяду і просто поплачу від того, що не від того, що мені страшно, а від того, що я від, від стресу, від розуміння того, що буде ще. І це не останній мій виїзд. І, можливо, буде ще страшніше. І треба бути готовим до цього морально і е, якось закалювати себе. Е, як, як би це страшно не звучало, я ніколи не думала, що закалювання буде саме таке. Тому моя реабілітація – це, мабуть, дати волю емоціям і е, не стримувати їх.